Усім привіт! Потрібно трохи почати знімати щось інше, кроме Майнкрафта та Фортнайту на каналі. Тим паче після того, як я купив собі нового комп'ютера, появились нові можливості для різнообразя контенту. Уже як півмісяця я активно граю God of War, який все-таки імпортували на комп'ютери, і не можу передати словами, яка ця гра захоплююча та цікава. Ну і так склалось, що 9 листопада виходить нова частина цієї гри з підзаголовком Рагнарьок, де буде відбуватись багато різних подій та неочікуваних поворотів. Взагалі, як вийшов трейлер, були злили і сюжет гри. Правда, недостовірний, але там є про що поговорити. Тому, кому буде цікаво, підписуйтесь, так як я ще буду розказувати про цю гру на каналі. Ну а я починаю. Значить, на початку гри Атрей знайде деякі артефакти, або щось типу такі кругляшки, та на кожній з таких кульок буде написано ім'я. Атрей вірить, що ці штуки були залишені його спочившій матері, мовляв, це всі знаки від неї. При цьому пацан не одразу розповідає про свої знахідки батькові, скаже йому тільки тоді, коли знайде кульку з ім'ям Тюра. Імовірно, персонажі, чиї імена носять кульки, зіграють свою роль у Рагнарьоку. А батя спершу сперечається теоріям сина, але потім вони все ж таки вирішують у подорож. Подальші події описуються дуже обривисто. В Альфхеймі йде війна між світлими та темними ельфами. Світлі ельфи борються на боці асів. Кратос з Атреєм вирішують до Муспельхейму у пошуках вогняного велетня Суртра. Там з'ясовується, що велетня вже вбив Тор, але в нього є дочка, яка зіграє свою роль у Рагнарьоку. Самого ж Суртура Тор заразив магією, тому велетень нападає на героїв. Також герої відправляються у Ванахейм, там вони шукатимуть брата-близнюка Фреї, Фрейра, і вовків Сколя і Хаті, яких також показали в трейлері. Тюр знаходиться в ув'язненні у Свартальфхеймі, за ним доглядає гном Дурлін, за особистістю якого ховається сам Одін. Герої знаходять Тюра, але спершу доведеться з ним битися, тому що місцевий бог війни думає, що це все витівки Одіна. А ось ця сцена саме відбувається після перемоги над Тюром. Одін розмасковується з образу гнома, захоплює Атрея і забирає його в Асгард, але перед цим розкидає Тюра і Кратоса, ранить Сіндрі і вбиває Брока. Сам ж Одін являє собою старця в капюшоні, тобто протилежність накачаному Зевсу, а в битвах більше покладається на магію. І в цій часовій шкалі він уже вбив Фенріра. З Тором Кратос битиметься три рази. Як видно в трейлері, біля Кратоса в цій битві на замерзлому озері немає мечів хаосу і голови Міміра. Чи він знову їх відклав, що дивно, чи клинками користується Тюр, що теж дивно. Своєї пушки немає, чи що? Після викрадення Одіном Атрея, Кратос спішить в Асгард, там відбуватиметься битва з Хеймдалем. Приблизно всередині гри Кратос з Атреєм зустрінуться з Тором, теж в Асгарді. Одін у цей час навіщось катує Атрея, застосовуючи якусь отруту. Тор не дуже зрозуміло, наскільки сильно пошкоджує Левіафан Кратоса, та тоді Тор вбиває Йормунганта та близький до того, що вбити самого Кратоса. В останній момент Атрей в пориві спартанської люті закликає нового Йормунганта, як це було намальовано на стіні в першій частині.
Змій смертельно отруює Тора, але перед тим як від'їхати, бог грому з усієї дурі б'є Мьольніром по світовому дереву, внаслідок чого гру розриває на три частини, а Йормунганда відкидає у тимчасову шкалу першої частини, типу саме так він там і виявився. Кратос потрапляє в час, коли він зустрів Фею. Фея, озброєна Левіафаном, бореться із Кратосом, в якого в руках клинки хаосу. Під час битви Кратос намагається пояснити Фей, що і до чого. Фей йде назустріч Кратосу. Вони вирушають у Йотунхейм, щоб там заручитись підтримкою велетнів, тому що Рагнарьок йде. Атрей переноситься в той час, коли Фея і Кратос вирушили до велетня. І вгадайте що? Та, Атрей стає грабельним персонажем. Якийсь там велетень зламаних Мьольніра і Левіафану викує нову зброю. Тут же Атрей зустріне Ангербоду, вона стане його компаньйоном, якщо я правильно зрозумів. Ця Ангербода – дочка Тюра і якось пов'язана з Єгиптом. Потім Атреї зустрічають маму і батька. Буде емоційна сцена, коли їм доведеться знову розпрощатись. Фей віддасть свій Левіафан Кратосу, а у героїв з'явиться руна часу, за допомогою якої вони відправляться в God of War 2018 року, приблизно в той момент, коли Атрей захворів. З цього ж моменту між героями можна буде перемикатись. Атрей закликає змія, щоб дізнатись, де знаходиться Фенрір, вовчара в Хелі. Там якраз і буде бій. Фенрір чуть не убиває Атрея, але в потрібний момент з'являється Тюр і рятує пацана. При цьому він сам залишається без руки. Ось вам і однорукий бог війни. Сіндрі створив магічний ланцюг. За її допомогою герої приручать Фенріра, та тоді забирають його з собою в даний час, оскільки тільки Фенрір може завалити Одіна. Далі повний трендець. Після останнього інциденту з Тюром в Асгарді почалася повномасштабна війна. Тут за описом якось не дуже зрозуміло. Кратос з Атреєм валять валькірів, яких посилала Фея, чи то з самою Фреєю, або з ними обома. З Фреєю, до речі, також буде бій. Загалом, перемога за нами, та Атрей вбиває Фрею. Одін використовує проти Кратоса якісь ігри розума, можливо, це ті самі сцени. Після перемоги Кратос отримує Гунгнір, це спис Одіна, а Одін пробуджує дракона, величезне чудовисько типу Йормунганда, яка вилізає із розколотого Тором дерева. Одін сідає на схожого на величезного кальмара з безліччю хвостів дракона. Верхом чудовисько здатно дихати якоюсь там чорною отрутою, та Кратос і Атрей осідлають Фенріра, і власне в бою вовк нанесе Одіну смертельний удар, а Кратос з допомогою його списа та клинків хаосу доб'є Одіна. Таким чином, клинки, якими Кратос вирізав цілий пантеон богів, стають зброєю, яка рятує світ від Рагнарьока. А після численних битв всі світи чи то схлопуються в один, чи то просто стають ближчим один до одного, там незрозуміло. Атрей буде орудувати тією самою зброєю із молота та Левіафану. Кажуть, у грі також будуть валькір'ї, яких потрібно звільнити, щоб вони наприкінці гри прийшли на допомогу у вирішальний момент. Всього у грі буде 14, можливо 15 битв з босами. Хтось із гномів створить Міміру нове тіло, мабуть, щось на кшталт броні. Велетні проголосять Атрея своїм новим королем, та пацан відмовиться від титулу.
Натомість він зробить усіх вільними, якби звільняючи світ від системи правління богами. А Тюр, спасший Атрея від Фенріра, просить Кратоса про послугу. Він розповідає про матін Ангербоди і показує Кратосу якусь фреску, яка знаходиться поза увагою гравця. Кратос погоджується допомогти, але після того, як проведе деякий час зі своїм сином. Судячи з усього, вміст фрески відноситься до Єгипту, куди, можливо, відправиться у наступній грі Кратос. Ось такі пироги. Місцями звучить як вигадка, але з іншої сторони від фіналу гри із підзаголовком Рагнарьок я чекаю саме таких масштабів. Тим більше, кажуть, гра дуже велика, на проходження піде близько 60 годин. Показати Фей теж було б логічно, вона по суті каталізатор усіх пригод Кратоса та Атрея. І якщо у цьому є хоча б частинка правди чи ні, у будь-якому випадку я тепер зацікавлений у грі і напевно буду її чекати ще більше. Тому буду очікувати реліз. Усім подяку, хто дослухав до кінця, а з вами був Андрій, до зустрічі.